Мабуть, якщо б мене запитали про кохання, напевно б не зміг відповісти, не згадуючи усіх тим, кому казав кохаю. Бо до сьогодні не знаю, яку кохав найбільше. Вони як цвяхи забиті в мою пам'ять, у мою голову. І я день за днем витягую по одному і кидаю у вогонь минулого. Намагаюся забути, запити, стерти на попіл і посипати ним голову, пустити за вітром. Нехай летять, звідки прилетіли. Ні, хоча знаю, в дану мить я свято переконаний, що вона остання, бо з нею найдовше ділю дні і ночі, наливаю поцілунки у вуста і готовий годинами слухати, як б'ється її серце. Бо не йду від неї, хоча не раз збирався, бо думав, що не заслуговую просто бути поруч, просто називати її на ім'я. Але якщо я її зустрів, значить, Бог вирішив, що заслуговую, і за всі мої тисячі поразок нагородив нею. Тому ціную кожну мить єдинства. Не хочу думати про минуле, не хочу мріяти. Хочу бути тут і зараз, і тільки з нею, нею і нею, бо вона моя жива вода, яка зцілила кожен клапоть спаленої землі в моєму серці. Я хочу годинами слухати, як б'ється її серце, знову тонути в її бездонних озерах, завойовувати і здаватись в полон, марити її ім'ям, битися в гарячці від поцілунків, бути на смертному ложі, бо від цього дійсно можна померти. Померти у тому минулому житті і народитися в новому, де тільки вона і я, де тільки наша спільна молитва. Кохана, коханий, кохана, коханий.